Сьогодні п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося в Києві на Оболоні, де я фільмую для вас черговий відеогляд перебігу капітального ремонту, шляхопроводу та розв'язки навколо нього на вулиці Полярній. Як бачимо, від попереднього огляду на споруді відбулося багато дрібних змін. Попереду хлопці працюють над каркасом на шафну стінку устійної опори. Ну а наді мною вже повністю всі змонтовані кронштейни консольної опалубки під розподільчу плиту. Також проводяться захисні та фарбувальні роботи і навіть розпочали фарбувати стійки оновлених опор. Повний огляд, як завжди, дивіться на моєму YouTube-каналі. Користувачам Facebook та Instagram нагадую, що посилання на нього маєте в шапці мого профілю. Заходьте, дивіться, підписуйтеся, ставте свої вподобайки та коментуйте, там дуже цікаво.